Із квітами у руках та сльозами на очах херсонці зустрічають наших військових. Зе Се У зайшли в місто. Люди вивішують синьо-жовті стяги, зривають рашистський триколор та пропагандистську рекламу з білбордів. Шлях був доволі нелегким, однак крок за кроком, село за селом Зе Се У очищали від окупантів українську землю. За останніми даними, лише за цю добу наші військові звільнили шість населених пунктів на правобережжі.
Це сльози радості і щастя.
Нарешті вільна й багатостраждальна Чорнобаївка. Підібгавши хвіст, окупанти почали втікати з Херсона. За інформацією Міноборони Р Ф, здиміли вони звідти ще о шостій ранку.
Сегодня в пять часов утра по московскому времени завершена переброска подразделений российских войск на левый берег реки Днепр. Ни одной единицы военной техники и вооружения на правом берегу не оставлено.
Звичайним росіянам Кремль продовжує вішати локшину на вуха, начебто потерь нет і техніку не полишили під час відступу. Та у наших бійців вже є докази зворотного.
Ого, Рафік. Справочная тетрадь.
Відступаючи, загарбники підірвали будівлі обленерго, водоканалу та телевежу, а ще частину Антонівського мосту. Самі ж перебиралися пішки й понтонними переправами.
Два обрушенных пролета Антоновского моста. Вероятно, он был подорван во время вывода российской группировки с правого берега на левый берег. Сейчас по ту сторону наших войск нет. Противник, судя по всему, к этому мосту с той стороны еще не подошел.
А ті, кому не вдалося втекти, перевдягаються у цивільних і прикидаються мирними жителями в надії сховатися від Зе Се У.
Вони перевдягаються, викидають свою військову форму в цивільній формі, намагаються ховатися. Вони здебільше будуть ще готувати якісь провокації по місту Херсону, і ця робота ще попереду.
Хоча причин для радощів багато, однак попереду ще багато роботи з повної розчистки міста.
Если мы так и дальше будем воевать, а все к этому идет, мы ебем Крым.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини тридцять третій канал.